Всім привіт! Продовжуємо грати Age of Empires два. Проходимо кампанію за поляків. На сьогодні третя місія «Поєдинок герцогів» називається. Давайте.
Since a king's word is supreme, who can say to him, "What are you doing?"
Оскільки слово короля є найвищим, хто може сказати йому, що ти робиш, так говорить проповідник.
So says the preacher.
<clears throat>
Vytautas, Jogaila's cousin, disagreed.
Вітовт, двоюрідний брат Ягайла, не погодився з цим.
Back in Lithuania, he was building an alliance of noblemen who would rather have him as duke than Jogaila.
Повернувшись до Литви, він побудував союз дворян, який скоріше визнав би його як великого герцога, ніж Ягайла, і до нього почали стікатися люди.
And people were flocking to him. Many of the Lithuanian nobles were disillusioned with Jogaila's reign.
Багато литовських дворян були розчаровані правлінням Ягайла. Кілька разів король повертався до Литви, і він проводив свої дні за тим, що масово перетворював людей на християн і спалював язичські святі місця.
Few times the king went back to Lithuania. He spent his days converting the people to Christianity en masse and burning pagan holy sites. The things we do for the Pope's approval.
Те, що ми робимо, лише заради схвалення.
Vytautas was no pagan zealot, but he knew an opportunity when he saw one.
Вітовт не був ревним язичником, але він скористався можливістю, коли побачив її як син Кейстута, колишнього герцога Литви, який був убитий за наказом Ягайла.
As the son of Kestutis, a former Duke of Lithuania who had been killed on Jogaila's orders,
Він також мав привід, щоб боротися зі своїм двоюрідним братом.
he also had a bone to pick with his cousin. That personal mission of revenge resonated with the Lithuanian people, even though Vytautas, being quite accustomed to that ruthless political climate, used it mostly for political gains.
Ця особиста місія помсти резонувала з литовським народом. Навіть якщо Вітовт звик до цього безжального політичного клімату, він використовував його здебільшого для політичних вигод.
But, as I said, Vytautas knew an opportunity when he saw one.
Але, як вже сказала, Вітовт використав можливість, коли побачив її. Так, цілі у нас. Зачекайте інструкцій, підсказки. У цій місії ви будете боротися по всій карті, часто в декількох місцях одразу з метою захоплення міст противника, руйнуючи їх замки. Здебільшого вам доведеться турбуватися про збір ресурсів, оскільки ви отримаєте постійну данину від своїх польських союзників. Однак у вашому початковому таборі є невелика економічна база, де ви можете збирати додаткові ресурси, якщо вони вам потрібні. Ви не можете побудувати будь-які будівлі в цій місії, а також не можете створювати нових селян. Вам також не потрібно будувати будинки, щоб підтримувати ліміт свого населення двісті чоловік. Будьте агресивні, Вітовт не буде відпочивати на лаврах, і ви також не будете, якщо ви хочете перемогти. Ем, вибираючи стартові міста, будьте обережні, який вибір ви зробите. Наприклад, якщо ви не оберете стартове місто, яке може тренувати піхоту, вам потрібно буде завойовувати вороже. Перш ніж ви зможете тренувати цей тип юнітів, пам'ятайте, що ви контролюєте лише військові будівлі, не враховуючи доків чи монастирів та міські кузні.
Так, розвідка. Ягайло та Ядвіга, червоний, прибули у зруйновану війною Литву і побудували невеликий економічний табір. Вони контролюють три з дев'яти міст у регіоні. Тим часом Вітовт Зелений має невелику економічну базу, також шість міст під своїм контролем. Його вихідна позиція сильніша, тому ви повинні діяти швидко. На захід знаходиться поселення Тевтонського ордену, Сірий. Орден – це нейтральна фракція в цій війні, нібито нещодавно його ряди поповнились добровольцями з Західної Європи, солдати, які прагнуть боротися проти східних язичників, яким, яких вони вважає, вважають вас. Села та міста Литви блакитний можуть, але не за власним бажанням, позичити свої будинки та поля як крок назустріч у цій великій війні, але вони самі не візьмуть участь у ній. Окей.
Quite busy.
Ти був досить зайнятий у своєму новому королівстві, двоюрідний брате, занадто зайнятий, щоб піклуватися про власних людей.
Far too busy to care for your own people. That Lithuania now looks to me as its leader.
Не дивно, що Литва зараз бачить в мені свого лідера. Я пропоную тобі повернутися до Польщі і залишити ці землі належним.
I suggest scurry back and leave these lands to a proper.
Належним. Я мав би вбити його, коли вбив його батька Кейстута.
When I killed his father, Kęstutis.
Дуже добре, якщо Вітовт не відмовиться від моїх земель, я візьму їх силою.
Very well. If Vytautas will not relinquish my lands, I will take them by force.
Скажи мені, які міста все ще вірні мені.
Tell me, which towns are still loyal to me?
Помітьте спалахом місто, яке ви хочете взяти під контроль, пам'ятайте, що ви можете вибирати лише по одному місту. Давай, я хочу це з гусарами. Так, тут піхота. Оце хочу. Так, з спалахом. І що мені робити? Помітьте спалах, який ви хочете взяти. Яке ви хочете взяти? Так у мене немає ресурсів, я щось не зовсім розумію, що мені робити. Це теж можна. Давай це тоді.
These three towns remain under your control.
Вітовт контролює місто Остров.
The others have been seized by Vytautas' forces.
Ці три міста е, залишаються під твоїм контролем.
Let us retake them.
Тоді давайте повернемо їх.
Jakieś rozkazania? Do waszych usług. Jakieś rozkazania? Tak uczynię.
Треба діяти швидко.
Owszem, dobrze, tak uczynię. Do waszych usług.
Кінерів візьмемо.
Jakieś rozkazania? Dobrze, tak uczynię.
Tak, pojmuję. Pojmuję. Natychmiast wykonam.
Треба, мабуть, було сюди піти.
Pojmuję was. Tak, panie. Pojmuję Dobrze, was. Tak uczynię.
Tak, tak, pojmuję. Wykonam.
Tak, panie. Owszem. Do broni! Do waszych usług. Tak uczynię. Jakieś rozkazania? Dobrze, tak uczynię. Owszem. Pojmuję, tak, tak, dobrze, pojmuję tak uczynię.
Jakieś rozkazania? Tak uczynię. Owszem. Tak, panie. Atakujmy! Jakieś rozkazania? Do broni! Pojmuję. Tak, panie. Pojmuję was. Tak, tak, panie. Dobrze, dobrze, dobrze. Tak uczynię. Tak, pan, tak, panie.
Так, у нас з м'ясом проблеми. Ми не можемо селян випускати, так?
Do waszych usług. Dobrze. Tak, panie. Owszem. Pojmuję. Atakujmy! Do waszych usług. Owszem. Tak, panie.
I never really liked that town anyway.
Do waszych usług. Dobrze, tak uczynię. Owszem.
Так, це місто ми захопили.
Jakieś rozkazania?
І...
It would seem that our friend Vytautas has some problems holding onto his new throne.
Owszem.
Perhaps we can be of help.
Do waszych usług. Owszem. Dobrze, tak uczynię. Jakieś rozkazania? Pojmuję, Dobrze, pojmuję tak uczynię. Owszem, dobrze, tak, dobrze, pojmuję tak uczynię. Do waszych usług. Owszem. Dobrze, tak, dobrze, tak, pojmuję was. Do waszych usług.
Owszem. Dobrze, tak uczynię. Pojmuję was. Jakieś rozkazania? Tak, panie. Dobrze, tak uczynię. Owszem. Do waszych tak, panie. Naprzód! Jakieś rozkazania? Owszem. Do broni! Do waszych tak, dobrze, dobrze, tak uczynię. Tak, dobrze, tak uczynię. Naprzód! Jakieś rozkazania?
Так, нам би кінноти сюди би послати.
Do waszych usług. Tak, panie. Jakieś rozkazania?
Треба ці два міста блакитних захопити.
Owszem. Atakujmy! Jakieś rozkazania? Do broni! Do waszych usług. Owszem. Atakujmy! Do waszych usług.
Gotowam jest.
Jakieś rozkazania? Dobrze, tak uczynię was. Dobrze, tak uczynię. Do waszych tak, usług. Pojmuję was. Tak uczynię. Owszem, tak, dobrze, pojmuję tak was. Uczynię. Do waszych usług. Pojmuję was. Tak uczynię. Jakieś rozkazania? Pojmuję was. Owszem, dobrze, tak, tak uczynię. Do waszych usług. Pojmuję, tak, pojmuję was. Jakieś rozkazania? Tak, panie. Owszem. Do waszych tak, usług. Pojmuję was. Tak, panie.
Jakieś rozkazania?
Треба замок зруйнувати. Так, а у нас тут що? Тут що? Ну, це ми зараз підемо сюди.
Owszem, dobrze, tak uczynię. Do waszych usług. Tak, panie. Jakieś rozkazania?
Another victory for the Union!
Do waszych usług.
Захопили.
Dobrze, tak uczynię. Pojmuję, Dobrze, pojmuję tak uczynię. Jakieś rozkazania? Tak, panie. Do waszych usług. Dobrze, tak uczynię. Jakieś rozkazania? Tak, panie. Pojmuję was. Tak, dobrze, pojmuję tak was. Uczynię. Do waszych usług. Tak, panie. Dobrze, tak uczynię. Pojmuję, tak, pojmuję was. Owszem, tak, panie. Do waszych usług. Jakieś rozkazania? Owszem. Jakieś rozkazania? Pojmuję was. Do waszych usług. Owszem.
Tak, tak, tak. Natychmiast wykonam.
Do waszych usług. Jakieś rozkazania? Do waszych usług. Dobrze, tak uczynię. Jakieś rozkazania? Pojmuję was. Owszem.
I never really liked that town.
Так, ще одне захопили.
Do waszych usług.
Я думаю, що на більшій важкості було б набагато
Owszem, dobrze, pojmuję was.
Lord Vytautas promised us the lands of Samogitia if we would join him.
важче. І...
Now, who could refuse a chance at converting the last true pagans in Europe? For now, we march with Vytautas.
Jakieś rozkazania? Do broni! Do waszych usług. Pojmuję. Tak, dobrze, tak, tak uczynię.
Ну, давайте сюди вниз підемо.
Owszem, pojmuję was. Jakieś rozkazania? Tak, panie. Do waszych usług. Pojmuję was. Jakieś rozkazania? Tak, pojmuję tak, was. Do waszych usług. Dobrze, pojmuję tak, was. Naprzód! Dobrze, pojmuję, tak, pojmuję Dobrze, was. Tak uczynię. Jakieś rozkazania? Do waszych usług.
Natychmiast pojmuję. Tak też uczynię.
Jakieś rozkazania? Atakujmy!
У мене є десь кузня, цікаво. Покращити військових. Йо.
Owszem.
Another victory for the Union.
Naprzód! Do broni!
Оце фігово.
Do waszych usług. Tak, dobrze, tak, tak uczynię. Pojmuję was. Dobrze, tak uczynię. Jakieś rozkazania? Pojmuję was. Atakujmy! Tak, panie. Dobrze, tak uczynię. Do waszych jakieś rozkazania? Do broni! Do waszych usług. Jakieś rozkazania? Atakujmy! Pojmuję was. Do broni!
З усіх сторін нападають.
Owszem. Jakieś rozkazania? Tak, panie. Do waszych usług. Pojmuję was.
Jakieś rozkazania? Tak, atakujmy! Do waszych usług. Dobrze, tak, owszem, dobrze, pojmuję was. Do waszych usług. Dobrze, tak, pojmuję was. Naprzód! Owszem, tak, dobrze, tak uczynię. Do broni! Do waszych usług. Pojmuję was. Dobrze, pojmuję was. Dobrze, pojmuję was.
I never really liked that town anyway.
Owszem.
This war is bleeding our lands dry.
Dobrze, tak uczynię.
What say you, Vytautas? Shall we settle this in a more civilized manner?
Do waszych usług. Pojmuję was.
Aye.
Dobrze, tak uczynię.
The swords have spoken. Now let the pens make the final statement.
Naprzód!
Ви перемогли. Ну, <laughs> якось так. Ну, непогано, я думаю, продовжити.
Vytautas, much like Jogaila, was at heart a pragmatist.
Вітовт, як і Ягайло, був у душі прагматиком.
Apparently that is what they call themselves.
Мабуть, це самі чоловіки називають так людей, які б потиснули руку вбивці батька за невеликі землі та трохи вигідніший титул.
The men who would shake hands with their father's murderer for a bit of land and a slightly fancier title. As total victory proved impossible, Vytautas settled for a partial.
Оскільки загальна перемога виявилась неможливою, Вітовт згодився на часткову. Він став герцогом Литви, претендуючи на старий титул Ягайла, але Ягайло залишиться його сюзереном.
He would become Duke of Lithuania, claiming Jogaila's old title, but Jogaila would remain his overlord.
І з цим е, розчерком пера литовська громадянська війна закінчилася.
And with the stroke of a pen, the Lithuanian Civil War came to a close. For all the bloodshed we had seen, I believe that something was born that day that will eclipse any of their military victories.
За всіма кровопролиттями, які ми бачили, я вважаю, що в той день народилося щось, що затьмарить будь-які їхні військові перемоги, справжній союз між нашими країнами.
A true union between our countries. It happened gradually, but it dawned on me at last why I had been put in this role as queen.
Це траплялося поступово, але нарешті я зрозуміла, чому мене поставило на цю роль королеви. Саме провидіння обрало мене, щоб зберегти цей союз, цей зв'язок миру між двома країнами та їхніми народами.
I had been placed there by Providence to preserve this union, this bond of peace between two countries and their peoples. It is a beautiful thing, peace.
Це прекрасна річ, мир – це рідкісна річ, золотий шов, який проблискує лише на мить у тканині реальності.
A rare thing. A golden seam that glitters only for a moment in the fabric of reality. If I leave no other legacy than having kept this union intact for a few more years, I shall have served my people well.
Якщо я не залишу жодної іншої спадщини, окрім як зберегти цей союз недоторканним ще кілька років, я добре послужу своїм людям. Така в нас місія, друзі. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, бережіть себе та своїх близьких. Бувайте до наступних серій.